В армію, попав, як вам сказати, сам прийшов. Ну, як, ну, я не був десь військовим. Ну. Закінчив військову кафедру у 19-му році. Був призваний в перший день. Ну, як це? Я буду сидіти вдома, що там сумки зібрав до воєнкомату. Не ну, знав, що якщо якась така ситуація вже буде, то ну, там не треба ні дзвінків, нічого чекати вже зразу до воєнкомату. Не чекав ні повістки, нічого. Сказали, там є, набирають танкістів. Там уже отримали там форму все таке. Добре, що у нас був опитний там, одна людина, теж там і зато молодий хлопець. І він по 72 нам все розказав. Всі, хто хотів знати, всі все, все вивчили, перевчилися трошки. Самі ази ми отримали там за тиждень трошки більше. А, а далі вже все в бою, якби. Усім проблемам, які виникають в танку, неможливо там, як, розказати да, одразу. Тобто, це все вже практика, Просто Кожний танк це індивідуальність просто на початку. Почалася в нас війна із Києва. Це був у нас там опорний пункт, який ми захищали від прориву. Якщо буде прорив, то це був у нас там пункт. Були в обороні. У мене була взагалі друга лінія. Я вважаю, не стріляв, тільки по мені були приходи з артилерії. Далі пішли на допомогу на Ірпінь. І з квітня місяця, по травень місяць ми знаходилися на бойових позиціях. Вийшли 1 числа, тому що вже орки відступили. Після того ми погрузилися на ешелон і прибули сюди. Місце для дислокації називається Харківська область. Ми четвертого приїхали на позицію, а 5-го вже не досчиталися два трьохсотих, два механи на у нас. Це менше суток пробував. А потім восьмого ми вже виїжджали, допомагали прикривати піхоту. Там наступ був тих расистів. Нам розвідка сказала, що там є бойова техніка, 28 танків. Це ми мали в їх бомбити. Там нас поставили із Карпатської Січі, Піхота нас прикривала, О, було три танки наших під мінометними обстрілами два повредили. Осталось три танки. Я дивився за наводчиком, дивився по сторонах, хочеться туди далі, ще, ще більше і далі. Страшно. Наші бої були дуже страшні, дуже страшні. Ми і закритих, вони їх напряму стріляли. Нас арта прикривала і ну, дуже страшно. Особливо коли по тебе як стріляють, це дуже, дуже, дуже страшно. Було страшно. Тут навіть цього скривати. Треба думати, думати, висличити тим більше командир танку. Теж відвідає, ще за двох. Воно лягає так рядушком, що машину качає. Думаю, блін, я говорю, командир. Говорю, все. Говорю, зараз нас тут уже, адмін розкатають. Переживав не за себе, а переживав за свій екіпаж. Страх уходить на парк. Так, страшно до і страшно після. Он Там он просто не думає, просто ділаєш свою роботу. Твоє роботи зависить жити з екіпажі, життя з сусідніх екіпажів, піхота, яка знайде наш тур. Думай, в коротшу річ думать. Штаб їхній спалив, танчик спалив, Бетер спалив їхній. Захватили, до 90, але я обросив новий, ще йдеальний такси. Вічко, він нормально вийшов. Виручить, у нього навіть англій є, В нього як душа є. Він як... як чувствує, що треба тікати, що треба тікати. Працювала, допомагаю хлопцям. Найскладніший, напевно, бій в моєму житті це був довгий бій зранку до вечора. 12 годин був бій. Ми виходили чотири рази на рубіж, тому що ми поверталися назад, заправлялися, кар догружали, знову виходили на рубіж. Противник приміняв і авіацію, і артилерію, і танк був працівника. У цьому бою нам повезло, нас коригував також. Ташечка непогана. Командир роти був. Він наблюдав за полем бою з дронів. Він сидів з дронами і наблюдав кожен танк, який куди їде, який куди стріляє. Підказував нам, де знаходяться наші цілі. Я знав, що там із БМП. Мені сказали командироти, адже тому що нього безпілотник він це бачив. І ми стріляємо в тому напрямку. І команді роти з багатирадрону е підказував. Лівіше там наскільки поділок, і цьому ми знищили БМП. Ми своїм екіпажем підбили танк і знищили БМП за той день. Вивезли ми на цій машині поранену піхоту тіжлорану. Там реально буде тілоранність. Їх треба було на чомусь вивезти, і а, а з того, що могло вивезти, залишилось два танки, на які щось могли кудись виїхати. Один став нас прикривати, а на іншому поїхали ми. Ну, а, а як по-другому? Там же люди ну, вони вмирають, їх теж треба якось забрати. Ми погрузили їх на кришку МТО тяжелих трьохсотих і вивезли їх. А потім зарядилися, заправилися, повернулися на поле бою і підірвалися на протанкові міні. Пошкодили нам там лівий край, у нас гусянка вилетіла, і проще нас витягнули з поля бою, Наші товариші витягнули. І поки вони нас витягували, російський танк доганяв слідом, і ми просто бачили, як біля нас так типу, лягає, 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 все ближче, ближче, ближче. От, але всі, екіпажі ціли, всі машини ми з власним, власними силами витягнули з поля бою. Ну і згодом на цих же населених пунктах я так і залишився до самого вересня місяця аж до успішного цього наступу. І як ми пішли в наступ на опорний пункт Москва, один танк в упор хотіли розбити, але вони не розбили, тому що він був перший, я другий. Перший ішов, в нього були противомінні трави. Я за ним ішов. Його вбили три противотанкових туси. Ударили, але вони його не пробили. По мені одним, але тільки зацепило. Тоді ми той танк вже трали, в нього не піднімалися, його вивели, і далі ми зайшли вже самі. Три рази ми заходили. перший, другий і третій ми зайшли, після того вже туди ну, не треба було вже заходити. Та вже не було нічого. Це в нас почалося десь. 8:00 ранку нашся наступ, а в 2:00 дня піхота зайняла опорний пункт пост. А ми ж всі в, в, в одній коробці сидим. У нас от від злагодженості, отого, наскільки ми друг друга знаємо, даже не то що знаємо, наскільки ми друг друга чуйствуємо. Тут даже чуйствовать треба. Отого залежить все. Нас там вилітає, ми чітко знаємо, куди треба йти, і що робити, якась послідовність, дій у нас вже все місце. Що ми працюємо лагодженим своїм екіпажем вже давно. Наводчик командир ще до друга бачить башню. Візуально є контакт. А от з механіком взагалі немає контакту. Механік виїг він саме ще сидить, йому все перед собою є. Ну Командир танка, звісно, в нього вращається, все, він може більше бачити. Командер ну, танка це очі танка. Треба, щоб механік, якщо я йому кажу, що треба там. Чуть-чуть, щоб він розумів, скільки це чуть-чуть, ну тобто, від то залетить абсолютно все. Так що техніка, вона навіть не нова, тут нема спору, але екіпаж це одне з головного. Я хочу сказати одне, щоб не було в нас таких тилів, то ми, напевно, так не держалися. Ну, це наша земля, і нам, нам треба їх трошки виганяти від нашої землі. Я кажу, що буде вся Україна. Перемога буде за нами, обов'язково, Ще трошки треба почекати. І та рашка розвалиться на куцькій. Разом до перемоги. В країні щастя, і процвітання. Це саме основне. Дружині привітання, мамі з братом привітання. Рідним прийду привіт, скучаю і хай держаться.